Змінити в законодавстві для того, щоб був справедливий розрахунок пенсії? Бо це найголовніше питання. І, відповідно, ми беремо два чинника, тільки два. Це страховий стаж працівника і, відповідна цифра, до якої треба прив'язатися. Прив'язуємось ми до мінімальної заробітної плати, з якої береться тільки 5%. І ось це буде 400 гривень. І ці 400 гривень множаться на відповідний страховий стаж. І ось давайте розглянемо простий приклад. 30 років страхового стажу у людини, якій виповнилось вже 60 років. Скільки вона буде отримувати пенсію? 400 гривень множиться на 30 років страхового стажу. І пенсія її буде 12 тисяч гривень. Ці кошти будуть виплачені з Пенсійного фонду України. І не треба ні індексацій, ні доплат, ні надбавок, ні чогось іншого не треба. Бо це вже та цифра, яку людина заробила своєю працею, своєю діяльністю, відповідності до свого страхового стажу. І ми кажемо зараз про солідарну пенсійну систему. Ось як має бути поставлене це питання для вирішення. Для того, щоб людина вже розуміла, що вона буде отримувати, коли їй виповниться 60 років. Якщо у людини є досягнення перед державою за якусь діяльність, яку вона здійснювала на своєму трудовому шляху, то після того, як їй виповниться 60 років, держава ще окремо їй виплатить з державного бюджету України окрему суму коштів. Тобто це буде фінансова підтримка людині, у якої є окрема пенсія, і окремо буде та підтримка за заслуги перед державою. Тобто будуть дві виплати. Одна з пенсійного фонду, інша виплата з державного бюджету України. Це надасть вирішення щодо фінансової спроможності людини. Людина вже не буде думати, де їй працювати. Бо у неї вже є оці фінанси. Це результат її діяльності. Ми з вами нещодавно казали про тих людей, яким ще немає 60 років, але по законодавству вони не працюють. І ми на окремому прикладі сказали, які ж будуть виплати. А ці виплати з державного бюджету України. Тобто